Добрий день, мої любі малята! Сьогодні вам пропоную послухати і вивчити віршик Володимира Лучука «Посаджу я квіти». Мамо, мамо, дай лопатку, я піду копати грядку, рожі, мальви і дзвіночки. Посаджу я в три рядочки, буде їх роса поїти, буде щедро сонце гріти. Як до школи вперше йтиму, ось такий букет нестиму. Малята, про що ми прослухали віршик? Про квіти. А як називаються квіти? Рожі, мальви і дзвіночки. А давайте знайдемо рими в цьому вірші. Лопатку, грядку, дзвіночки, рядочки, поїти, гріти, йтиму, нестиму. Молодці! Малята, хто написав віршик? Володимир Лучук. Послухайте ще раз. Мамо, мамо, дай лопатку, я піду копати грядку, рожі, мальви і дзвіночки. Посаджу я в три рядочки, буде їх роса поїти, буде щедро сонце гріти. Як до школи вперше йтиму, ось такий букет нестиму. Дітки, щоб квіти милували своєю красою, їх варто садити. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!